І ви собі розраховуєте, скільки вам треба води, щоб пролити якусь діляночку. Її можна використовувати для всього. Я буду проливати і розсаду, буду оприскувати і раз. Всім привіт! Кажуть, в коментарях там пишуть: хімія, хімія, скільки ж хімії, як так можна, чи можна потім цю полуницю там давати дітям. Я нікого не заставляю робити хімію, працювати. Є альтернатива, є біологія, можна працювати біологією. Ось, наприклад, і я вирішив, просто я говорю про хімічні препарати, які дійсно працюють, і вони, ну, допомагають і працюють. Але будемо пробувати переходити на біологію, не без цього. І про це поговоримо далі. Купив собі такий препарат, триходермін, як то кажуть, в рідкому стані. Є різні форми триходерміна, є сухий, рідкий і живі міцелії на зерні продають. Приглядівся такий варіант, вирішив попробувати, взяв пару баклажок. Ціна такої баклажки від п'ятисот до шістсот гривень, в кого які ціни будуть. Ну, це приблизно. Що таке триходермін, якщо хто не чув? Все розписано, можете, зараз попробую сфокусувати гарно, поставити на паузу. Ось так ближче зробимо. Можете поставити на паузу, все прочитати, але коротко розкажу. Триходерма – це гриб, який поселяється біля коренів рослини і тим, тим самим витісняє патогенні гриби, конкурує за місце. Коли це і допомагає корінням рослини краще споживати поживні речовини. Тобто ці гриби їдять продукти, так простими словами, їдять продукти в землі. Потім відходи від цих грибів – це є їда для рослини. Ось, типу, як воно працює. І ще, ну, більш те, що він займає місце у цій екоцепочці, щоб не займали місце погані гриби. Але щоб триходермі було місце, куди заселитися, перед цим треба попрацювати хімією, щоб убити патогени. Ви їх убиваєте, проливаєте триходермою, і вона заселяє пусті місця. І вже потім ви вже не працюєте хімією, а працює вже ваша триходерма. Якось так по-простому воно має працювати. Е, що тут ще? Тобто допомагає рослині краще е, споживати азот, е, калій, фосфор, краще транспортування від кореня до листя, до е, плодів.
Плюсів дуже багато. І для мене, як для мене, один з великих плюсів — це те, що можна пролити і вже потім не переживати, що твоя полуниця захворіє. Але як воно буде на практиці, ми провіримо, тобто прольємо якусь частину полуниці і будемо на, на це, за цим наблюдати. І буду вам розповідати, якщо будуть якісь позитивні або негативні результати. Рахунку, скільки вам потрібно для вашої полуниці. Ну, наприклад, мені, щоб пролити там грядочку, одну там діляночку, скільки там, тисячу кущів, мені потрібно, наприклад, триста літрів води. Даний препарат розводить, якщо пролив, якщо полив по землі, то від піввідсотка до відсотковий, ну, розчин. Тобто ось цієї баклажечки вистачить або від п'ятисот до тисячі літрів, ну, на кубову бочечку можна розтягнути, ось цю, ось цю баклажку на кубову бочку можна розтягнути. Це так і максимально. А, і ви собі розраховуєте, скільки вам треба води, щоб пролити якусь діляночку. Тобто, якщо на сто літрів, то вам треба літра такої триходерми. На сто літрів літру триходерму розводите, краще менше, краще літру на вісімдесят літрів води, так буде кращий ефект. А, так. Який плюс, це, те, це не тільки для полуниці, її можна використовувати для всього. Я буду проливати і розсаду, буду оприскувати, і раз пролью розсаду, подивитися ефект. Дерева можна обробляти, там огірочки у вас будуть рости. Я, ну, прихильник ті, що огірочки, помідорчики, там коли вже плоди висять на кущах, хімію я взагалі не працюю. І для себе, і для дітей. То в тому році по огірочку я працював триходермою, у мене огірки хворіли, але самі плоди мені родили до самих заморозків. Огірок в теплиці держався до заморозків. Тобто урожай був. Кущі були не дуже гарні, але урожай давав. Так що якась частина з цього працює, і в цьому році теж не виключення, будемо працювати в теплиці триходермою. Також і по розсаді, думаю, в майбутньому теж працювати. Спочатку проход, проходиться, якщо це по полуниці, якщо щоб по-правильному, ви зрозуміли, щоб воно спрацювало, треба пролити хімію, убити патоген, ну, фунгіцид, краще хімічний, щоб він там спрацював. Але навіть якщо, якщо системний берете, то триходермою працювати вже днів через п'ять-сім. Тобто система попрацювала, а фунгіцид трохи розпався, щоб він не нашкодив вашій триходермі, щоб він її не вбивав. Якщо це контактний фунгіцид, ви обробили полуницю контактним фунгіцидом, і через пару днів, на наступний день або через пару днів вже проливаєте триходерму, і триходерма заселяє а, місця, де були патогенні гриби, і не дає а, патогенам осідати на вашій полуниці. Фузаріоз, е, е, всякі ось, роз полуниці, фузаріозне е, увядання, е, багато, тобто і на плямистості воно впливає, тому що це плямистість, це е, грибики, ну, грибок. Е, то якось так. Буду працювати триходермою по кабачкам, ось такі вже гарні кабачки, вже потрібно їх висаджувати, чудові. В тому році кабачки мене трималися теж дуже довго, родили, поки поливав. Перестав поливати, то, звичайно, трошки багато посохло. А так по хворобі ні разу не хворіли, нічого. Триходерма працювала. Але то я працював в тому році сухою триходермою. А зараз попробуємо рідкою, може буде кращий ефект. Так що, кому корисно, лайк, підписка, дивимось далі, учимося, пробуємо, слідкуємо. Всього найкращого, до побачення.